Так, ну що ж, вітаю, кабаєрос і дамес. Сьогодні ми поговоримо про важливу теорію Брьонстеда-Лоурі, яка пояснює властивості кислот та основ. Поїхали! Ну що ж, це, так сказати, трошечки апгрейднута теорія Ареніуса, трошечки ускладнена дещо, не така примітивна. Хоча Ареніус теж молодець. Ну що ж, що це воно таке і з чим його їдять? По-перше, теорія Брьонстеда-Лоурі, вона не обмежується водними розчинами, що взагалі шикарно. Також ця теорія пояснює амфотерність сполук. Допустимо, ми бачимо, зараз я виділю, у нас є гідрокарбонат йон. А, лал, виділила, дякую. Ось, тепер зараз виділю. У нас є гідрокарбонат йон. Ми знаємо, що у нас є карбонатна кислота. І, ну, більшість людей би, напевно, подумало, що якщо у нас карбонатна кислота, то, скоріш за все, аш це о три йон теж е, буде діяти як кислота. Але тут і ні. Зараз я швиденько намалюю. А, гідрокарбонатна кислота, точніше, це є залишок, а він як і може а, отримати протон, а, взаємодіячи з водою. І тоді а, гідрокарбонат йон буде мати функцію основи. Тобто у нас утворюється, а, ось вона буде спряжена основа, у нас це о три два мінус, кисло-, цей кислотний залишок. Це два, якщо що. А, і також у нас утвориться йон гідронію. І в цьому... Боже, чому? Дошка. Працюй, будь ласка. Ні, не працюй. Курва мать. От. Ну, що ж це таке? Ось у нас йон гідронію. В цьому випадку вода прийняла протон. Ось. І це у нас буде спряжена кислота. Чому це у нас спряжена кислота? А, так, тому що гідроній він не може більше прийняти протон. Він може його тільки віддати. І це нас переносить до наступного визначення. А наступне визначення в нас таке, що кислота в цій теорії – це донор протона H плюс, але H плюс в природі не існує, тому що він дуже легко захоплюється водою навколо нього, і це стає йоном гідронію. Ось, зарядом плюс, от, тобто до води додається протон, у нас виходить йон гідронію. І також основа – це у нас акцептор протона. Він приймає о, оцей от, е, гідроген з йону гідронію. А, ну, поїхали до прикладу. Ага, і ось що у нас є.
Ось я вам намалювала невеличку схему. Допустимо, кислота реагує з основою. Що робить кислота? Кислота, вона детонує свій протон, і вона нібито лишає, лишає за собою такий от кислотний залишок. Що цей залишок може зробити? Він може лише прийняти цей протон назад. Тобто це зазвичай у нас оборотній процес, стрілку забула. Ну, звичайно, якщо у нас кислота не дуже сильна. От, тобто оцей кислотний залишок, він може лише прийняти протон, тому це у нас буде називатись спряженою основою. А от основа, вона якби то, ну, прийме ось цей от протон, і єдине, що вона може з цим протоном зробити, це його відкинути. Тому те, що у нас утворилося, називається спряженою кислотою. Я потім буду називати це абревіатурою ес о або ес ка. Для зручності. Ось я виписала якраз для вас, що кислота дає спряжену основу, а основа дає спряжену кислоту. Тобто все, все з точністю навпаки. Давайте розглянемо приклад. Е, мені здається, я краще запишу а, фторидну кислоту, ніж хлоридну, щоб у нас процес був оборотній для зручності. Чому б і ні? Так, фторидна кислота е, реагує з водою, дисоціює в воді, точніше. Цей процес оборотній. І у нас утворюється фторид-іон, фтор-мінус, і у нас утворюється а, іон гідронію, аш три о плюс. Що ми можемо бачити? У нас була кислота, ну я назву її буквою К, вона здетонувала свій протон, і у нас лишається іон фтор-мінус. Він його може прийняти. У нас більше нема протонів, які можна здетонувати, тому це у нас буде спряжена основа. Тобто, якщо процес буде оборотнім, то це якби у нас буде спряженою основою. А от е, вода в цьому випадку, вона приймає протон, і єдине, що вона більше приймати протон не може, тому вона може його тільки здетонувати. Тому це у нас буде називатися спряженою кислотою. До речі, вода має дуже-дуже цікаву властивість. Допустимо, е, у нас є амоніак, і він також е, дисоціює у воді. Плюс аш два о. Як це буде виглядати? У нас амоніак перетвориться в іон ен аш чотири плюс, а вода, в свою чергу, якщо вона віддала протон амоніаку, у нас лишиться іон о аш мінус. Тобто, що ми бачимо? Ця теорія якраз пояснює амфотерність на прикладі води, яка є дуже значущою сполукою. Тобто, в цьому випадку амоніак прийняв протон. І він може його тільки здетонувати. Тому, незважаючи на те, що у нас амоніак – це основа, вона утворює спряжену кислоту.
Де моя? От, спряжена кислота. В цьому випадку вода здетонувала свій протон і утворила O H мінус. Вона тепер його може тільки якби прийняти. Тому це у нас буде що? Правильно, це у нас буде спряжена основа. Також нагадаю дуже важливий момент, що чим сильніша в нас кислота, тим слабша буде її спряжена основа, і чим сильніша основа, тим слабша буде спряжена кислота. Тобто все з точністю навпаки. Ви думаєте, сильна кислота, сильна основа? Ні, ні, навпаки, сильніша кислота, слабша основа. Має ж бути баланс у всесвіті. Так, ну що ж, друзі, зараз ми трохи потренуємося на завданнях. Хто бажає, можете ставити на паузу, пробувати писати рівняння реакції самостійно. А я почну. Тут у нас оцтова кислота або етанова кислота реагує з водою. І у нас утворюється йон С H три С О мінус плюс йон гідронію. Оцтова кислота втрачає водень, і у нас утворюється спряжена основа. Тобто це у нас кислота, а утворюється спряжена основа. Вода ж приймає цей протон, вода тут виступає в ролі основи, і у нас утворюється спряжена кислота. І які у нас тут же ж будуть спряжені пари? Спряжені пари – це у нас оцтова кислота і її спряжена основа, а також вода та йон гідронію H три О плюс. Далі йдемо. У нас з вами реагує е, йон амонію і гідроксид йон. Що у нас утворюється? У нас утворюється амоніак і у нас утворюється вода. Тобто е, амоніак тут виступає в ролі, йон амонію виступає, точніше, е, в ролі кислоти. Це у нас кислота. І кислота утворює спряжену основу. А води, е, гідроксид йон, в свою чергу, він приймає цей протон, і у нас утворюється вода. Тобто це у нас буде основа, а це спряжена кислота. Які у нас же ж будуть утворюватися спряжені пари? Спряжені пари – це йон амонію і амоніак ен аш три, а також гідроксид йон і вода. Останнє в нас рівняння. У нас е, реагує амін з водою. Тобто у нас реагує анілін, ароматичний амін з водою. І утворюється у нас що? У нас утворюється ось така от сполука з зарядом плюс. І утворюється а, йон гідроксиду, гідроксид йон. В цьому випадку, візьму, можливо, інший кольор, щоб не накладалось сильно. А, в цьому випадку а, анілін приймає протон, це у нас буде спряжена кислота, а анілін у нас основа.
А вода, в свою чергу, здетонувала протон і стала е, гідроксид іоном. Тобто вода виступає в ролі кислоти тут, а це у нас буде спряжена основа. Які в нас тут є пари? Анілін, це це шість аш п'ять ен аш два, і сполука, яку воно утворило. Тобто у нас утворився йон аніліну, це шість аш п'ять ен аш три плюс, а також вода і йон гідроксиду. Сподіваюся, задачі і тема для вас виявилась нескладною. І якщо це відео було вам корисним, попрошу залишити коментар. А якщо є якась конструктивна критика, теж не соромтеся залишити коментар. Усім дякую за перегляд і до нових зустрічей!